Вітаю вас! Мене звати Лариса Олександрівна. Запрошую вас навчатися разом. І сьогодні на уроці математики для шостого класу ми з вами розглянемо, що таке дільники та кратні натурального числа. Дільники натурального числа. Пропоную вам розв'язати таку просту задачу. Чи можна вісімнадцять цукерок, не розрізаючи їх, розділити порівну між трьома дітьми? Так, між трьома дітьми можна порівну розділити вісімнадцять цукерок, тому що вісімнадцять ділиться на три націло. І в такому випадку говорять, що число три є дільником числа вісімнадцять. А ось розділити порівну вісімнадцять цукерок, не розрізаючи їх між чотирма дітьми, неможливо, тому що вісімнадцять на чотири націло не ділиться. Ми отримаємо чотири і остачу два. Отже, число чотири не є дільником числа вісімнадцять. Дільником натурального числа n називають будь-яке натуральне число, на яке n ділиться націло. Давайте розглянемо ще інші варіанти, коли число вісімнадцять ділиться націло. Тобто розглянемо, які ще числа є дільниками числа вісімнадцять. Число вісімнадцять має шість дільників. Воно ділиться на один, на два, на три, на шість, на дев'ять і на вісімнадцять. Отже, число вісімнадцять має шість дільників. Найменшим дільником є число один. Найбільшим дільником є число вісімнадцять. Число один має лише один дільник. Чому? А тому, що воно ділиться лише саме на себе.
Кратні натурального числа. Розв'яжемо задачу. У кіоску продають фломастери в наборах по шість штук у кожному. Чи можна в цьому кіоску купити дванадцять фломастерів? Так, дванадцять фломастерів купити можна, тому що дванадцять ділиться на шість націло. Можна купити вісімнадцять фломастерів, тому що вісімнадцять ділиться на шість націло. А от купити двадцять фломастерів неможливо, тому що двадцять на шість націло не ділиться. В такому випадку говорять, що числа дванадцять і вісімнадцять є кратними числу шість, тому що вони діляться на шість націло. А число двадцять не є кратним числу шість, тому що воно не ділиться на шість націло. Кратним натуральному числу к називають будь-яке натуральне число, яке ділиться на к. Які ще є числа кратні числу шість? Щоб знайти усі числа кратні числу шість, потрібно послідовно помножити на шість всі числа, починаючи з числа один. один помножити на шість – шість, два помножити на шість – дванадцять, три помножити на шість – вісімнадцять, чотири помножити на шість – двадцять чотири і так далі. Отже, найменшим кратним числом шести є саме число шість, і число шість має безліч кратних чисел. Давайте повторимо, що таке дільники і кратні натурального числа. Число шість є дільником числа вісімнадцять, тому що вісімнадцять ділиться на шість націло. І в той самий час число вісімнадцять є кратним числа шість, тому що число вісімнадцять ділиться на шість націло. Отже, дільник – це число, на яке ділиться націло, а кратне – це число, яке ділиться націло. Дякую вам за увагу. Не забувайте лишати свої лайки. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, діліться посиланням зі своїми друзями і до зустрічі!